this Ставників всеукраїнських та полтавських засобів масової інформації запросили на день перемоги на нацизмом у Європі до Лубен. Місто з тисячолітньою історією є чим похвалитися, є що про себе розказати в екскурсійній програмі. Історичні пам'ятки місця відпочинку промислові об'єкти. Серед останніх молокозавод, де журналісти ознайомилися із виробничим процесом від цеху прийому сировини до цеху фасування готової продукції, зокрема морозова, і могли скуштувати його, як то кажуть, просто з печі. Молокотури получає не на підприємці, анополька. Хозяйство. Наша продукция вся приводит по, по классическим тех, тех, технологиям. Вот, например, в дворожном цехі э, стоять котлы, то есть, это те же ну, так, бабусин, дом, чавунець, только здесь это все в промышленном э, об'ємі. Сьогодні підприємство випускає понад 300 найменувань продукції. Купують її у всіх куточках України. Але це не єдиний, чим може пишатися місто Лубни. Переконалися журналісти. Свято краси і мужності грації і сили волі отримали у подарунок до Дня Перемоги мешканці Лубен. Свято у місті проходить вже. Третій рік поспіль, і з кожним роком збирає все більше глядачів. Організатор кіноспортивного свята, голова Федерації кінного спорту Полтавщини Володимир Дорош розповідає: Кубок міста Лубни з кінного спорту данина героїчній пам'яті батьків і дідів, що здобули для нас велику перемогу. Вітаю всіх земляків, всю Полтавщину нашу з величезним святом. У нас практично вся територія була окупована і туди наступали німці, і назад відступали через нас. Тому Згадуйте про своїх дідів, про своїх батьків, про своїх прадідів. Вони цього варті. І вони нам допоможуть перемогти. Глядачі переживають не менше за учасників змагань. Говорять, свято вражає і масштабністю, і змістом. Прийшли подивитися на коней, послухати музику, привітати один одного з Днем Перемоги, навіть попри дощ. Дуже приємно, дуже позитивно. Багато молоді, багато дітей, які наслідують традиції таких свят. Тому вдячні організаторам. Змагання це дуже класно і. Цікаво подивитися на коней, тому що вони дуже гарні. Самі в житті на конях сиділи. Сидів. У мене батько теж був фронтовик, після війни працював конюхом дуже часто. Ну, Коні не, не на таких скакунах, як зараз оце їздять, а на таких сільських, де конюшні були. Подобається. А що найбільше сподобалося? Що коняки пігають. А ти б хотів сам прокататися на такій конячці? і не боявся. Не менше емоцій в самих журналістів і від престуру в цілому, і від свята. Це зрілищно і, скажімо так, то, що цьому зараз уділяється увагу, ну, от, конному спорту, це дуже, дуже здорово. Всегда цікаво бути десь побувати на нових заводах, на хороших заводах, побачити, що производство будь здоров і, е, -е дійсно, хороше мероприятие конно спортивне Клуб організував. В общенале інтереса відвідали представники змії відомий на всю Україну мгарський спасу Преображенський монастир. А після змагань на усіх чекав святковий концерт за участі братів Борисенків, Петра Чорного, Володимира Дороша зі своїм гуртом гармонія та гурту Тік. Завершив кіноспортивне свято на честь дня перемоги яскравий феєрверк.